Розповідайте, якою ситуація є в місті і в області.
Вітаю вас. Після кількаденної перерви московські нацисти знову вдарили керованими авіабомбами по Запоріжжю. Долетіли три бомби, ну, принаймні, я о 6 ранку, на годиннику було 6:05 у мене. Три вибухи з невеликим таким інтервалом, в кілька секунд було зрозуміло, що десь одну міську забудову воно прилетіло. Ну, так воно і виявилося. Є відео з місця прильоту, це приватний сектор на лівобережній частині Запоріжжя. Ну, на щастя, от прямо в будинок, де були люди, не влучила жодна з бомб, так між будинками розірвалася. Тобто поруйновано і близько 30 будинків, там два з них повністю знищені. Четверо поранених, серед них дівчина 17 років, загиблих, на щастя, немає. Тобто такі наслідки цього прильоту. Знову міська забудова, знову, ну, тобто, навіщо вони туди кидали бомби, одним їм відомо. До речі, цей приліт по Запоріжжю не був чимось унікальним в плані прильоту кабів за останні дні, оскільки всі ці дні російська авіація закидала авіабомби в район, ну, скажімо так, в район Оріхів, Роботино і населені пункти, які в тому районі. Обласна адміністрація нарахувала за останню добу 10 авіаційних ударів, які прийшлися туди під Оріхів. Було 171 артилерійський удар, 5 обстрілів реактивних систем і 273 безпілотники прилетіли. Ну, це інтенсивність така вища, ніж середня така по Запоріжжю. Тобто є боєприпаси у росіян і є дрони у них. Попередню добу, до речі, вони в селищі Приморське, неподалік фронту, вони вбили дроном цим пенсіонера. Ну, знаєте, їхав старенький москвич такий по селу, за кермом чоловік 71 рік, його дружина 67 років. Ну, а в оператора безпілотника, схоже, кінчався заряд батареї, і аби кудись влучити, він в цей москвич і спрямував свій дрон. Чоловік загинув, жінка у лікарні знаходиться. Є відео з фронту, як на Запорізькому напрямку відбивають атаку колони ворожої техніки. Там були дві бронемашини БМП, два БТРи і два танки, загалом 6 одиниць. Нічого. Завдяки злагодженим діям артилерії, саперів і дронів 63-ї бригади противник зазнав втрат, не зміг прорвати оборону. Добряче попрацювали від цієї атаки і артилеристи 40-ї і 45-ї бригад. Ну і 60-та механізована бригада там також непогано накидала тим наступаючим московитам. Те, що стосується інформації про загальна ситуація там на фронті, ну, ми чуємо, що речники нашого оперативного командування говорять про те, що росіяни накопичують певні сили. Вони не тільки зайняті своєю багатомісячною роботою по освобожденню Роботіного, як вони називають, але й на сході Запорізької області, на адмінмежі із Донецькою областю, в районі Новодарівки Приютного, там, грубо кажучи, цей район, туди також, схоже, спробують атакувати. Після того, як вони захопили Вугледар, в них з'явилися там нові напрямки, і чекають і наші військові і в тому місці посилення ворожих атак. Ну, власне кажучи, ми бачили, що Deep State повідомляв про певне просування росіян в районі Роботино з півдня на північ, але бачу, що бійці там з того напрямку пишуть, що вони там намагаються, да, якось просунутися в Роботино, кучкуватися, там, додати живої сили, тимчасово живої, але там нема реально де заховатися, і українські дрони, і FPV, і скидами ту живу силу, яка просунулася, вони її активно винищують. Там ще один був у нас критичний напрямок. Останні дні повідомляється, що росіяни спробували атакувати Кам'янське, це село на березі колишнього Каховського водосховища, яке розділено навпіл річкою Янчекрак між нашими і московицькими військами. Ну, от вони там 7 числа заходили, намагалися зайняти якісь позиції, їх знищили, але продовжують засилати в Кам'янське диверсійні ці групи. Спробують вони туди проходити по висохлому дну Каховського водосховища, але воно там так заросло вербою, що там не дуже то пройдеш. Ну і пишуть, що ефект цього от несподіванки там вже пройшов, і просто вони туди лізуть, а наші їх там вибивають в Кам'янському. Ну, там ще не дуже зовсім незручна позиція, там низина, яку намагаються росіяни зайняти, тобто особливих шансів у них там немає, однак напруженість там зросла, доводиться ліквідовувати оці забіги російських груп, чим займаються зараз наші військові. Непогано так, ми бачили вже певні результати української атаки українських дронів по Росії, там палає і вибухає у них. Ну, бачу, що самі окупанти вночі тривожно тут лементували про те, що из Запорожья около сотни вражеских БПЛА вылетело и продолжают лететь, вони тут пишуть. Ну так, да, полетіли від нас БПЛА і непогано так прилетіли на вашій Московії. Біля атомної станції, ну, ситуація без особливих змін. Це означає, що вчора, як і кожного дня, з берега Енергодара і ствольна артилерія, і дрони летіли на правий берег на Нікопольщині. Вночі до ствольної артилерії там додалися ще реактивні системи. Люди цієї доби не постраждали, повідомляє адміністрація тамтешня, ну, але майна і будівель побили чимало цією стріляниною. Окупанти продовжують шпіономанію, там шпіонську істерію розгортати в себе. Вони постійно повідомляють, що когось там затримали, їхні ФСБ і Росгвардія. Ну, ось свіжа інформація, вона трохи якась дивна. Вони пишуть, що вони затримали злочинця, прізвище не повідомляють, ніяких немає жодної інформації про цю людину, який начебто з жовтня 23-го року по травень 24-го року переводив кошти на розрахункові рахунки фондів, які контролюють СБУ. Написано. І от він це робив для того, щоб зашкодити російській армії, і от тепер його схопили і шиють йому державну зраду, оскільки він громадянин Російської Федерації. Ну, така, знаєте, якась дурня, чи це реальний факт, чи вони його придумали, вони часто щось придумують, ми це знаємо. Ну і, як ми знаємо, їхній головний нацист Володимир Путін днями відсвяткував там свій 72-й день народження. Було дуже приємно дивитися на ту кількість маразма, такого вірноподданого, який в їхніх інформаційних помийках на території окупованої Запорізької області розгорнувся в зв'язку з цим днем народження Путіна. От, і мені дуже сподобалися, ну, знаєте, вони завжди люблять зібрати там кілька людей, кілька статистів і робити вигляд, що це якась подія світового масштабу. І от, значить, вони дають, що молодогвардійці, кажуть, поздравили нашого Путіна, вони зібралися на Мелітопольському стадіоні «Спартак» і прийняв участие в спортивному забігі. Ну, ми бачимо там восьмеро юних колаборантів в майках з написом «Молода гвардія», там з прапорами. От там вони щось не дуже біжать, так от, якось легким шагом, як кажуть росіяни. От це таким чином вони начебто виразили уважение, благодарность і наилучшее пожелание своєму нацисту. От, ну, але ще більший маразм там же в Мелітополі зробили інші також молоді колаборанти, юніці, комсомольці путінські. Вони, пишуть, привітали свого Путіна з днем народження Украсив асфальт улиц Мелитополя цитатами Владимира Владимировича Путина. Оце, що сидять там оці бройлери і щось малюють крейдою, це вони, значить, Путіна цитати малюють. Ну, знаєте, тут організатори цієї пропагандистської акції, здається, щось переплутали, бо малюнки крейдою на асфальті – це так для дітей з дитячого саду і до молодших шкільних класів, там десь років 8, може 9. От. А навіщо тут оці підлітки вже цілком, так би мовити, дорослі, <laughs> малюють крейдою на асфальті? Ну, ви знаєте, думаю, що може спочатку там начальство сказало, хай діти щось намалюють там для Путіна, а це ж цитати треба малювати. Ну, діти ще можуть сонечко якесь намалювати там чи прапор, а цитати треба ж каліграфічно, щоб був красивий почерк, а в дітей вийдуть каляки-маляки. І вирішили, мабуть, це терміново дітей замінити підлітками, і оце вийшла така, значить, акція. Ну, я дивлюся, там вони написали відому цитату Путіна крейдою про те, що границы России никогда не заканчиваются, там написано. Ну, да, никогда. Навіть в Курській області вони не заканчуються, ми знаємо. Ну, нам відомо, що насправді кордони Росії закінчуються там, де її вояки відгрібають по повній від Збройних сил України. Вже багато було таких прецедентів, як то кажуть, і багато буде у майбутньому. Ну, ось такі новини маємо на цю годину із Запоріжжя, з лінії фронту і з окупованих територій Запорізької області.